Ну, я здавна, здавна займаюся фотографією. І ще от зараз цифрові технології, і цифровики в мене є. А до цього от були плівка, ви знаєте, що можна було купити її. Зараз вже і плівка дійшла буквально от кілька років тому. Вже відійшли фотоапарати, які були, дзеркальні фотоапарати, вони не дешеві, вони масивні. <clears throat> Займався я фото, займаюся і зараз. Ну, на жаль, немає, ви знаєте, того цимуса, коли треба виставити діафрагму, коли треба виставити все, коли це навести. Плівка, наприклад, її ж всю не відклацаєш там за раз, а буквально це там кілька тижнів може пройти, поки її всю, потім здаєш її оброблять, от печатають фото, і в очікуванні сидиш, що ж там вийде на тому плівка. На тому. А зараз буквально, знаєте, клац, і вже можеш оглянути, або це удалити, або це. Я знімаю багато, коли от мандрую, природу, де я буваю, знімаю багато дуже, в мене тисячі фотографій, звісно, що вони в цифровому вигляді все це є. Люблю їх переглядати, от взимку, коли оця тоска якась, туга за дорогою, за літом, за друзями своїми по сайту, по цих моїх поїздках. Просто переглядаю їх і чекаю наступного літа з задоволенням. Хотілося б, у нас, знаєте, в планах були у нас, от, наприклад, де раніше стояв пам'ятник Леніну, там планували ж Архангела Михаїла, наскільки я знаю. От цікавих якихось пам'ятників не вистачає. Це гарна ідея була. І тоді, коли знесли Леніна, вже в той час він коштував, наскільки я знаю, понад мільйон. Ну, звісно, що це велика сума для міста, і хотілося б, щоб був у нас такий пам'ятник, от, цікавий якийсь, і ще б якісь цікаві пам'ятники. Ну, от у нас, знаєте, там рояль поставили біля сквера, да, там бандуру поставили. От такого не вистачає, якогось цікавого не просто пам'ятник, дуже багато у нас по війні там оцих, а от таких цікавих якихось, щоб можна було сфотографуватися і там посміхнутися біля нього, а не посумувати. Ми от із колегами в музеї вже скільки так думаємо, видатна така людина у нас була, це наш лікар, який стояв, він, мабуть, на чолі всієї медицини в Лозовій і в району, Іван Федорович Дикий. От хотілося б якийсь пам'ятник, не просто це пам'ятник якийсь серйозний, а от як отець Фьодор на Харківському вокзалі, да? Цікавий, де він з чайничком от біжить, коли він там вийшов <clears throat> за кип'яточком, щось подібне, щоб це був не строгий пам'ятник, а такий, я не скажу, що це точно буде дикий Іван Федорович, але отакий земський лікар, як кажуть, який міг і вночі, як за його спогадами, у нас є його спогади записані, автобіографія його, і вночі, і вдень, і в сніг, і в спеку, і в дощ. Він виїжджав сам на виклики по району, була в нього прольотка своя. От, ну, щоб він був такий, знаєте, в якомусь веселому вигляді. Я і сам, я вважаю, що я народився в лікарні, де зараз, кажуть, лікарня на Дикого була. Я там народився, тобто, мабуть, якесь відношення і я маю до нього, чи він до мене. Чогось би такого хотілося життєстверджуючого, веселенького. І це як одна із пропозицій, от такий, я кажу, не серйозний, а саме такий якийсь веселенький, щоб це був лікар із саквояжиком, можливо, в шляпі з паличкою, це іде він по дощу, чи... Він же універсальним лікарем був, він і офтальмолог, і хірург, і гінеколог, і ким тільки він не був, терапевт, все він міг лікувати. Всі до нього зверталися. Патріотизм – це таке поняття дуже глибоке, обширне. Я от як приклад можу навести, і ви все це знаєте, 14-й рік, да? Коли хлопці в шльопанцях, в шортах, відео є у нас, пішли, це патріотизм, це патріотизм. Любов до чого? До батьківщини, любов до України. Хоча, з іншого боку, я от у нас біля музею дитячий майданчик, я от бачив патріотів, ну, дитина, яка тільки дебулять вміє. Мами там дуже багато гуляють, і от мама щось розгорнула їй цукерку і однеси, вкинь у смітник. Там є, ви знаєте, розтане. Воно мале додебуляло, стало так, дивиться, я через вікно, дивиться, нема, вона кидай, патріот росте. Мамі респект, от, і це вже патріот росте, що воно. І тут же буквально приклад на цій же дитячій майданчику розкинув морозиво, кинув дорослі. І куди ви, кажу, кинули? На що ви тут на тому? Уберуть, нічого не делають. Відповідь. От патріотизм може бути на прикладі цієї дитини, чи на прикладі наших хлопців. У мене дуже багато знайомих і друзів, можна сказати, які от дійсно пішли воювати, захистили Україну від напасті. Тобто, в моєму розумінні, що це вже росте патріот, а то вже от я не очікував, такі хлопці є, що я їх знав до війни, я їх не очікував, що вони на таке спроможні. Кожен з нас, я думаю, щось робить для того. Ті ж самі волонтери, пам'ятаєте, як на перехрестях стояли.
14-й рік, знову ж таки, мандруючи Україною, колони техніки оцієї розбитої. Один одного тянуть на буксирі, замучені солдати, замучена техніка, яка никудишня була. І вже от останні роки, буквально в минулому році, їдучи по тому, серйозна техніка, серйозні хлопці, обмундирування. Ми завжди всіх вітаємо, завжди нас вітають такі, ну, теж патріоти в якійсь мірі, мабуть, і наш музей, тому що ми одні з перших, мабуть, в області, коли зробили експозицію в боротьбі за незалежність. От, мабуть, таку якийсь до патріотизму маємо відношення. Це дуже таке обширне поняття.